Всім привіт! Вирішив піти на риболовлю і взяти з собою свій саморобний мормоспінінг. Прийшовши на водойму, першим, звісно, що почав попадатися бичок. Перший, другий, третій. Але зовсім скоро мені попався на гачок перший на сьогодні окунь.
Нарешті я цього барбоса зловив, самі бички клюють. І ось такий кабанчик для морму спінінга. Пробую кидати на силікон, на силікон не дуже, а на черв'ячок хоч трошки. А ну покажи свої плавники. Ось такий ось котичок. І ось такий от окунчик.
Далі, змінивши місце, я покидав знову на бичка. І він там, звісно, що показав себе. Покидавши ще, я побачив, що бичок перестав клювати, і по поверхності щось било малька. Я вирішив змінити приманку і покидати на окунця. І з другого закиду в мене клюнув другий на сьогодні окунець. Змінивши місце, я знову покидав на бичка. Він, звичайно, що показав себе. Тут я зловив непогано бичка, як для цього, як для цієї водойми. Ловив, ловив. А далі я вирішив наприкінці риболовлі поставити мікроблешню. З третього закиду мені попався на гачок окунець. Не те, що хотілося, але теж добре. І ось, змінивши місце, мені попадається головень. Риба, за якою я приїхав на цю водойму. Ну а далі, закінчивши риболовлю, я зловив останнього кленя.
Ну що, друзі, на сьогодні це буде остання моя рибка. Ось такий от клинчук. Ось такий гарний. Взяв ось звідти з-під моста. Що, не відпускати його. Так. Пішов. Молодець. Клюнув.